Заарештовані в Лівії українці перебувають в ізоляторі Триполі. Слідство триває, підозрюють, що наші співвітчизники входили до складу головної бойової групи Каддафі. 23 затримали учора. У ЗМІ повідомили, що більшість затриманих похилого віку. Серед них кухарі, інженери, лікарі та нафтовики. Жодного військового.
Коли ми запитали їх, що вони тут роблять, відповідь була: працюємо на нафтовій компанії. Але коли ми вивчили документи, то з'ясували, що вони потрапили до Лівії на початку липня 2011-го. Дата прибуття викликала у нас підозри, бо тоді нафтова галузь не працювала через військові дії.
Після обшуку у слідчих майже не залишилося сумнівів у причетності українців до армії Муаммара Каддафі.
Коли ми зробили огляд речей, знайшли військову форму і боєприпаси для автомата Калашнікова. Також виявили документ, що дозволяє їм пересуватися територією країни зі зброєю. Такі папери використовують бригади Аль-Каф, основні бойові групи Каддафі.
За словами командувача Абдель-Маджид Ібрагіма, повстанська розвідка отримала інформацію про підозрілу групу ще до того, як вона потрапила в Лівію через туніський кордон. Представники Національної перехідної ради країни говорять, що Каддафі має безліч найманців із різних країн світу. А ось за даними газети «Сьогодні», затримані українці – колишні військові інженери. Ймовірно, вони будували бункери для лівійського лідера, але аж ніяк не воювали.